У мене підгоріло від цього, Сергій, так?
Прошу, прошу. Ну, давайте, да.
Якщо ми вже говоримо в контексті, покажіть загальний план газу і всього іншого.
Газу, газу, газу. Ага.
Віталій Кличко заявив про те, що будуть розгорнуті пункти обігріву в столиці. У столиці у випадку надзвичайних ситуацій взимку ми готові розгорнути близько 1000 пунктів обігріву для мешканців міста. Не готові. Я готовий збитися об заклад, що вони не готові, що це все брехня і маячня. Через ракетні атаки агресора на об'єкти критичної інфраструктури розглядаємо різні сценарії розвитку подій. Найгірше, коли взагалі не буде електроенергії, водо- та теплопостачання. На цей випадок більше 1000 пунктів обігріву в нашому місті ми готуємо. Закупили електрогенератор, покажіть. Зробили запаси води та всього необхідного, покажіть. Щоб ці пункти обігріву приймали людей, у них можна буде зігрітися, випити чаю, підзарядити телефон і отримати необхідну допомогу. Брехня. Дивіться, я поясню чому. Я б'юсь над цими пунктами обігріву вже 3 роки. Починаючи за рік до пандемії,
Я пам'ятаю цю історію, так.
ми займались безхатченками. Так, ми їх годували, нам потрібні були ці пункти обігріву. Пункти обігріву в Києві виглядали як конура, блін, просто в дитячому садку, якась кімната, де стоїть стілець, стул і чайник. І який працює, завжди так було, працювали пункти обігріву в Києві з 10 до 17. Тобто в день, коли безхатченки ходять, там щось, от, ходять, заробляють, намагаються щось знайти, а вночі, коли їм немає куди подітись, ці пункти обігріву не працюють. Історія з цими пунктами обігріву, з цими палатками, чи що вони збираються, генератори, все це маячня. Якщо вони і закупили генератори, це у якогось свого кінта, у якого на складі лежало 100 генераторів, вони такі: о, у нас є бабки, у тебе генератор, давай ми у тебе все викупимо, тому що нам знадобиться.
Угу.
А ти нам відкат даш. Те ж саме і з палатками. Тобто зараз вони на цьому тупо заробляють. Покажіть, де проведено... Ну, дивимося прозоро. Дивимося прозоро. Де ви закупили генератори? Яку воду ви набрали? Де ви її зберігаєте? В якому стані? Де ви збираєтесь обігрівати людей? От у нас, наприклад, ну от я знаю, у нас є студія, у нас є паливо, у нас є дизельні пушки, обігрівачі, знаєте, якими студії гріють. У нас це є, ми тут можемо зробити пункт обігріву тут на там певну кількість людей.
Та, є ж, та.
У нас є пічечки, там, все інше. Який чай нахер? Який чай? Яким чаєм ти зібрався гріти? Блін? Чергова маячня, чергова брехня, чергова спекуляція, черговий розпил від Кличка та його адміністрації. У них, якщо і є пункти обігріву, то не тисячі. Ну, може 100 в найкращому випадку. В найкращому випадку. Розумієте? І це, звісно, блін, просто капець. І от пишуть, що 1000 пунктів не вирішить проблему, якщо з міста виїде половина мешканців, як це було на початку повномасштабної війни. Давайте по-іншому. 1000 пунктів обігріву. Скільки може обігріти один пункт?
Я не знаю, я взагалі не знаю, як це уявляю.
Ну, давайте. Пункт обігріву, уявимо собі, що це військова палатка, в якій стоїть генератор, в якому можна підзарядитись. Підзарядитись. В Києві 4 мільйони людей.
Угу.
4 мільйони людей. Які 1000 пунктів обігріву? Навіть якщо припустити, що 1000 пунктів обігріву – це щось реальне. В що я не вірю. Я вірю, що їх там 100. Максимум. Скільки людей ти збираєшся обігріти? Людина для того, щоб зігрітись, випити чаю, підзарядитись, одна людина, так, повинна на це витратити як мінімум півгодини. Бажано годину. Так? Так. Пункт обігріву, навіть якщо він 500 квадратних метрів, умовно, 500, давайте. От у нас тут 250, уявимо, що у Кличка десь стоїть палатка на 500. На 500 квадратних метрів, і що є паливо, все інше. На 500 квадратних метрів скільки ти можеш затягнути людей? Ну, тут давайте, ну, 300 людей. Ну, 250 бажано, так, щоб було там якось. От. І це там раз на годину. Скільки ти можеш пропустити? Які, блін, 1000 пунктів обігріву? Де вони будуть стояти? Про безхатченків окремі якісь будуть пункти обігріву?
Ну да, ну з дітьми там, з туберкульозом.
Да, от я ж про що і питаю.
Ну давайте відверто, та.
Тобто заходить один безхатченко, уявіть собі, брудний, да, брудний, смердючий.
З тубіком, да. З тубіком і стоять діти. І стоять діти. Ну, навіть те, що він смердить, це вже таке, ну, дуже часто і не безхатченки смердять. Але якщо це хвора...
Я просто про реалії, я не того, щоб оскорбити, а то образити, тому що це реалії.
Ні, ніхто нікого не ображає. Ну, просто дуже багато безхатченків, вони хворіють, на превеликий жаль, на
Да, на все, що завгодно.
відкриті форми різних важких захворювань.
Так?
Це просто наслідок їхньої, скажімо так, їхнього способу життя. І тому, якщо там буде туберкульоз, або якщо буде там, не дай Боже, якийсь побутовий сифіліс, або буде ще щось, от, що вони десь там, можливо, десь на смітнику набули, або гепатит Б, от, у нас же не всі прищеплені від цього. Ну, це просто може бути мор тотальний, тому, звісно, що для них потрібно окремі.
Угу. Та і давайте з урахуванням у нас, вибачте, епідемію ніхто не відміняв.
Та, звісно.
У нас коронавірус, якщо хтось не знав.
Коронавірус, так.
У нас залишилась епідемія. Тому я не вірю, я вимагаю перевірку, <clears throat> я вимагаю ревізію всього цього, що тут анонсував нам Кличко. Я вимагаю це від народних депутатів, від депутатів міської ради. Перевірте, будь ласка, всю цю брехню.
До речі, де тендери, питають, дійсно.
Так я ж і кажу, де тендер, на Прозоро нічого немає. Ну зараз вони скажуть, військовий стан можна закуповувати. Дуже зручно. Стовпчики вони закуповують для цього, для непрацюючого Борисполя аеропорту, ці з нержавіючої сталі.